Проходити комплексне медичне обстеження, аби запобігти розвитку захворювань, лікарі радять щороку. Адже, за словами директорки центру П М С Д номер один Валентини Гесаль, низка недуг, таких як серцево-судинні або цукровий діабет, останніми роками помолодшали.
На жаль, наші пацієнти звертаються до лікаря, коли вже є якесь захворювання, а ще частіше, коли вже є ускладнення.
Із першого січня в Україні запрацювала програма «Скринінг здоров'я». Скористатись нею можуть пацієнти, яким виповнилось сорок років. Таких серед декларантів центру П М С Д номер один більше половини.
З наших ста трьох тисяч задекларованих, п'ятдесят сім тисяч – це люди, які вже досягли сорока років. Скринінг спрямований на те, щоб виявляти захворювання на ранніх стадіях.
Скористатись програмою можна через тридцять днів після дня народження. Саме тоді на порталі «Дія» з'явиться можливість замовити віртуальну картку. Дві тисячі гривень на обстеження надійдуть протягом семи днів. Якщо у пацієнта немає додатку «Дія», податись на програму можна у ЦНАПі. В амбулаторіях центру П М С Д пацієнт насамперед пройде анкетування, далі обстеження фізичного стану, лабораторні дослідження та рекомендації лікаря.
Абсолютно всім, хто звертається, має бути виконано глікований гемоглобін. Цей показник, е, свідчить про наявність глюкози в еритроцитах за останні сто двадцять днів. І також всім будемо виконувати ліпідограму. Це холестерин, ліпіди високої щільності, які захищають наші судини, і ліпіди низької щільності, які погані, і, е, тригліцериди. Це обов'язково для всіх. Якщо людина має низку захворювань, то значить там вже, е, обстеження більш ширші.
Аби долучитись до програми, Центр первинної медико-санітарної допомоги номер один придбав лабораторну центрифугу, монітор добового артеріального тиску і пульсу та вимірювачі артеріального тиску. А дослідження виконуватимуть у міському лікувально-діагностичному центрі, який став переможцем тендеру. Незабаром доєднається до програми «Скринінг сорок плюс» і міський центр П М С Д номер два. Пройти обстеження зможуть не лише хмельничани, а також і вимушені переселенці, в яких декларація сімейним лікарем підписана в інших населених пунктах. Ірина Муляр, Ярослав Єфремов. Новини міста.